Вітаю! Я Загородній Олексій Григорович, директор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, старший викладач кафедри соціально-економічних дисциплін. Закінчив Київський державний інститут народної освіти, працював директором Бериславського педагогічного технікуму. У 1938 році в інституті було 4 факультети, навчалося 2142 студенти, з них на заочному 1330. Набір до інституту складав 300 осіб. Я очолював інститут усього один рік, так як був направлений на партійну роботу. Був секретарем Миколаївського обласного комітету КПБ України з пропаганди, згодом другим секретарем Дрогобицького обласного комітету КПБ України, депутатом Верховної Ради УРСР першого скликання. Під час Другої світової війни батальйонний комісар, військовий комісар артилерійського постачання штабу Південно-Західного фронту. Загинув 9 вересня 1941 року.